двадцять шосте лютого. Першим потеплінням бджоли з великою завзятістю вилітають з вулика зібрати перший пилок з кущів та дерев. Ну і квіти вони не оминають, тим більше, якщо вони ростуть поряд з вуликами. На годиннику дванадцята, температура плюс одинадцять. Час бджолам облітатися і звільнити свій кишечник від спожитого меду, який вони їли протягом всіх холодів і аж до сьогодні. Можете собі уявити, бджоли не ходили в туалет цілу зиму. Після обльоту настає час на прибирання свого вулика. Бджоли одна за одною виносять мертву бджолу, так званий підмор. Виносять мертвих бджілок, витягують на прильотну дощечку, намагаються, звичайно, воно видно, викидаються за межі, дві геть потягнуло мертвих бджоли. Скільки можуть, стільки тянуть. Бджолам не проблема потягнути і дві, і три бджоли. Одну вони можуть навіть підняти в повітря, тобто з неї влетіти, з нею нести. Тяне, тяне, намагається, старається. Бджоли на кінчиках, на лапках є такі маленькі кіхтики, і е, ну, воно чіпляється за деревину і важко деяких бджіл відірвати від поверхні. Вон деякі на допомогу навіть підбігли, але там вже полетіло. Ось теж полетіло, дві штуки витягнуло. І вони отак їх під вуликом кидають, зараз там від неї відцепиться і повертається назад у вулик, щоб працювати далі, прибирати. Ось в парі, ось як видно, в парі вони схопили все, цілий клубок викинули, там штук, напевне, три-чотири. Ось тянуть, тянуть, прибирають. І так вони будуть працювати до самого вечора, поки сонце не сяде. Будуть чистити, працювати. У кожного зараз своя робота. Одні прибирають, інші в гнізді працюють, там, наприклад, температуру підтримують, так як є вже розплод. А розплод є, навіть можна, не відкриваючи вулика, це дізнатись ось пильцою бджола пролетіла, все, це признак того, що в сім'ї точно є розплод. Ну і працьовитість. Бджоли працюють, прибирають, значить і розвиток пішов, старт пішов, сім'я, сім'я вже повністю готова до роботи, до сезону.
Ще вулики я поки не відкриваю, їм не допомагаю. Ще температура, щоб заглядувати в гніздо, трошки замала, хоча б потрібно плюс п'ятнадцять. І ось подивіться, як тяне зразу три бджоли. А, відчепилися одненька. От три бджоли, тянули три бджоли за собою, вони лапками зацепилися і три штучки витягували. Дуже сильна комаха, дуже вони такі люблять, щоб чисто в них було. Ну, прилетіла на руку, сіла. Ну, вони зараз миролюбиві, вони собі зайняті своєю справою, їм не до мене. Ось мертві бджоли лежать, їх з часом чи вітер змете, або ж інші бджоли підберуть. Настав вечір, на дворі трошки похолодало, ну і бджілки, що змогли, те за сьогодні прибрали.